Оце у нас вот здесь, вот этот самый такой большой, тут что, тут три шва. А вот здесь, вот там уже біда.
Перебинтовані руки свого п'ятирічного сина Олега показує дніпрянка Аліна. Жінка каже, сьомого липня о дев'ятій ранку їй зателефонували з садочка та сказали терміново забрати дитину.
А що сталося? Ну, думаю, там, може, колінку ушиб, може, лікоть забив.
Мы побежали, и я начал падать в какую-то железяку, и шла кровь.
Аліна додає, телефоном вихователька пояснила, що хлопчик впав та порізався склом, коли група йшла в укриття.
Нас зустрічали вже біля воріт. Нам на зустріч вже несли мою дитину, завідуюча несла. Скорой не было. Вызвали просто, говорит, мы вызываем такси. Я говорю, зачем? Для чего такси? Алина, его надо зашивать. Ну, мамочка, спаси меня. Я говорю, «Ш- ну, у меня ребенок, считай, уже теряет сознание. По заявлению вас, э, вихователя, вона відволіклась на телефон.
Аліна каже, Олегу наклали дев'ять швів на руках. Лікарі сказали, що травми середньої тяжкості та можливі ускладнення, додає жінка. Тепер щонайменше два тижні вони щодня ходитимуть на перев'язки.
Сказали, что может быть уже некроз, там два сантиметра глубина, там, там почти, ну, еще немного, и уже было бы задет нерв, это уже полностью отказывалась бы она работать. Я не сплю ни ночью, ни днем. Я каждые полчаса маю поливати її, щоб вона просто трошки хоча б прихватилась, прижилась.
Цьогоріч Олег має йти в перший клас, та поки рани не загояться, навряд зможе писати, каже Аліна. Також через травму тимчасово не буде ходити на заняття з пляжного самбо, яким займається професійно.
Как он будет ходить? Нет, он не будет ходить. Сейчас. Ну, я спросила, я говорю, мы хоть до школы очухаемся.
Суспільне приїхало до садочка, де стався інцидент. Директорка закладу каже, хлопчик разом ще з п'ятьма дітьми та вихователькою йшли до укриття під час тривоги. Олег спіткнувся та впав на сходи.
Там, де ганок, да, от він з ганку ще не вспів, не встиг він спуститись навіть до укриття. Тобто це от відбулося от по ходу, звідтіля вони виходять, збігаються, сходять і вже отут, отут.
Ну да, і металева.
Спіткнувся, да, хто її не толкав, нічого, пошкодила зап'ястя рук, ну, тому що тормозила руками.
Одразу першу допомогу надала завгосп Ольга. Каже, діяла швидко. Насамперед треба було заспокоїти дитину.
Бистро холод приложили, забинтували, заспокоїли, маму викликали. Ми надали допомогу, і це є свідки. Вони бачать, що у дитини ручки були перемотані. Якби ми не допомогли, то ну зовсім правильно нічого не було.
І вона,
Вона б відкриті рани, вона все бачила би.
і мама прибігла скоріше, ніж скора. Ми викликали ж таксі, Все це все за часом, ну, п'ять-десять хвилин це максимум.
Директорка каже, вихователька старшої групи, в якій був Олег, звільнилась того ж дня. Вона пропрацювала в цьому дитсадку понад п'ятнадцять років.
Ну, вона настільки в шоці, ну, тому що, ну, ви ж розумієте, це людський фактор, так, да, для неї це нервово, і вона сама написала заяву, розуміючи, і вона вже не працює.
Додає, протягом дня намагались зв'язатися з батьками Олега.
Ми їй телефонували вчора, ну, протягом дня, вона на контакт не виходила, з нами тільки батько списався. Поперед це спитали, як наша Лешка, ну, як вони себе вообще взагалі почувають. Знаєте, ну, все-таки це наша дитина, вона у нас росла і росте тут, і вже випустилися вони в цьому році. Ну, а по ходу вже от ведемо розслідування і провели інструктаж учора, і сьогодні проведена робота.
Мати ж Олега каже, хоче, щоб винні в тому, що сталося з її дитиною, понесли покарання. Аліна додає, чекає на офіційні результати внутрішнього розслідування.
Я не хочу, чтобы другие дети также страдали.
Можно?
Ну, это моя принципиальная позиция.
Баба.
Речниця Дніпровського управління поліції Аліна Стадник повідомила Суспільному. Інформацію зафіксували соцмереж та проводять перевірку. Мати ж травмованого хлопчика зазначила, одразу після спілкування з журналістами поїхала писати заяву до поліції. Поліна Паламарчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.